Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 502-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми запросили вас, щоб презентувати звіт щодо намірів та перспектив українських біженців та ВПО. Спочатку війни у 2014 році, а потім з початку повномасштабного, на жаль, ми знаємо, що багато наших людей стали внутрішньо переміщеними особами чи біженцями, вимушеними біженцями. Тож ситуацію цю було досліджено, і зараз я хочу представити вам нашу спікерку, представницю Агентства ООН у справах біженців в Україні, це Кароліна Ліндхольм Біллінг. Пані Кароліно, ми вітаємо вас.
Good afternoon.
Доброго дня.
Я знаю, що ви зробили цей звіт, опитавши людей, тож, якщо можна, спочатку трохи про методику, яка лягла в основу цього звіту, а потім, я думаю, що ми поговоримо саме про підсумки і такі найважливіші результати його.
Дуже вам дякую. Це вже четвертий випуск такого дослідження, підготованого Агентством ООН у справах біженців щодо українців, які стали внутрішніми переселенцями або біженцями за кордоном після початку повномасштабного вторгнення. І це вже друга, так би мовити, хвиля опитувань. Ми визначали виборку людей, яка складалася із чоловіків, жінок з різними походженнями, з різних областей України, різних вікових категорій. Ми зв'язувалися з ними і ставили їм питання, стандартні питання відповідно до нашого опитувальника, який який є однаковим для опитування і біженців, що перебувають за кордоном, та ВПО, аби отримати нормальну виборку, стандартну виборку щодо того, як вони бачать ситуацію та чи збираються вони повертатись в Україну та місце їх постійного проживання. Дякую.
Які результати цього звіту? Скільки відсотків від тих, хто був вимушений покинути свої домівки, планує повернутися, а також які головні причини заважають такому поверненню?
За підсумками цих двох хвиль опитування внутрішньо переміщених осіб та біженців, висновки залишилися такими самими. Абсолютна більшість і ВПО, і біженців за кордоном сподіваються повернутись до своїх домівок в Україну, до тих домівок, які вони були вимушені покинути. Тобто, як я сказала, така кількість людей залишається стабільною. Основний фактор, який заважає їм повернутися зараз, це питання безпеки. Серед біженців з України 90% зазначають, що питання безпеки є головною преградою для повернення додому, так само як 95% ВПО, що зазначають ті самі причини. Ми спитали, окрім питання безпеки, які інші фактори, які заважають вам повернутися, або які фактори допомогли вам повернутися до своїх домівок у майбутньому. І як ВПО, так і біженці за кордоном зазначили доступ до комунальних умов, такі як водопостачання, а також наявність домівок. Ми знаємо, що багато в кого домівки були просто зруйновані або пошкоджені внаслідок бойових дій. Це також питання роботи, а також доступу до освіти для своїх дітей.
Ми правильно розуміємо, з часом відсоток тих, хто планує повертатися, майже не змінився.
Так, він залишився на тому самому рівні.
Він трошки насправді зменшився, але із плином часу він залишається доволі стабільним, і це демонструє те, наскільки сильна надія та наміри українських біженців та ВПО повернутися до своїх домівок. І тому це так можливо для всіх нас, тих, хто допомагає у наших програмах, які підтримують відновлення доступу до базових послуг та програм, яких направлені на відновлення житла та підтримки інших програм, які спрямовані на розширення доступу до робочих місць для гуманітарних акторів. Наприклад, ми не дуже багато можемо зробити у плані поліпшення безпеки, але ми можемо посилити інші фактори, які допоможуть українцям повертатися до їх домівок.
Ліно, безумовно, такі дослідження, вони будуть покладені в основу допомоги і гуманітарної допомоги подальшої, яка відбувається зараз в нашій країні. Наскільки ці програми будуть скориговані відносно цього дослідження і як саме залучиться агенція ООН до реалізації таких програм? Що для вас є перспективою і пріоритетом?
Ми використовуємо підсумки цього дослідження для того, щоб наголосити на намірах українських біженців, аби їх голоси були почуті, аби їх потреби були почуті. І у другу чергу ми використовуємо ці результати для того, щоб продовжувати міжнародну підтримку України в рамках програм відновлення, відбудови будинків та квартир та інфраструктури, які були пошкоджені та зруйновані. Ми також забезпечуємо міжнародну підтримку для розширення доступу до робочих місць в Україні, аби відновити економічне зростання. А також ми наголошуємо на необхідності відновлення доступу до соціальних послуг та побутових послуг, таких як електропостачання, а також доступ до освіти, наприклад. Тобто ми використовуємо ці показники для мобілізації підтримки України, для відновлення програм відбудови України, адже люди все ще мають надію повернутись, і ми в Агентстві ООН у справах біженців докладаємо зусиль до підтримки цих програм, наприклад, до відновлення житла.
Ми надали підтримку у відновленні більше 30 тисяч будинків з початку повномасштабного вторгнення. Ми допомагали людям ремонтувати двері, вікна, перекривати дірки у стінах, а також ми підтримуємо програму розбудови побудованих будинків, а також надаємо консультаційну підтримку з юридичних питань, як людям, наприклад, під час повернення відновити свої документи для тих, хто мав втікати без документів. Ми підтримуємо ці програми, але це колективне зусилля у координації з українськими центральними органами влади та локальними.
Дослідженні, чи можемо ми сказати, які, якщо можна так сказати, регіони нашої країни є більш привабливими для повернення наших людей?
У нашому опитуванні люди наголошують, що вони хочуть повертатися в Київську, Миколаївську, Харківську, Чернігівську області. Це області, які висвітлюються у нашому дослідженні як ті, куди люди найбільше хочуть повертатись у найближчому майбутньому.
Можливо, у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. У мене два запитання. Перше, скажіть, будь ласка, яка мета була цього дослідження? В принципі, його висновки, вони лежать десь, у межах здорового глузду. Тобто ніхто не буде повертатися туди, де небезпечно, де немає роботи, де немає електрики. Що ви хотіли взнати? Це одне запитання з'ясувати. І друге запитання. Ви кажете, що дослідження засвідчило, що абсолютна більшість планує повертатися. Водночас соціологи, вони оприлюднюють інший тренд, що чим більше люди залишаються, не в тих місцях, де вони не на батьківщині, вони пускають там коріння і, в принципі, вони не будуть повертатися. Чи ви враховували, так би мовити, і цей тренд? Дякую.
Дякую за питання. Отже, метою нашого дослідження було почути голоси саме тих людей, які стали вимушеними біженцями або внутрішніми переселенцями, які є їх плани, які їх страхи, їх наміри стосовно повернення. І це було у центрі нашого планування. І таким чином ми можемо використовувати ці дані для адвокації більшої підтримки України у плані відновлення доступу до домогосподарств, відновлення доступу до побутових послуг.
І це правда, що зазвичай із часом ми спостерігаємо зменшення цих намірів повертатись додому. І тому це цікаво, що ми провели вже 4 раунди цих досліджень серед біженців протягом останнього року, і їх наміри, і їх бажання повертатися ще доволі досить стабільне, і вони зменшилися несуттєво. А що ми також спостерігаємо, це те, що велика частина тих, хто перебуває за кордоном, і близько 50% ВПО щонайменше одного разу поверталися до своїх домівок, аби зустрітися із своїми рідними, своїми сім'ями та перевірити стан їх власності. І ми також сприяємо тому, щоб країни, в яких перебувають українці, були більш гнучкими у цих питаннях, адже це допомагає зберігати сімейні зв'язки і зв'язки із своєю громадою, що робить їх повернення згодом простіше, тому що таке повернення має бути добровільним, особливо під час того, як все, що відбувається, міжнародний збройний конфлікт.
Катерина Галко, телеканал «Еспресо». Скільки конкретно є програм з підтримки і допомоги зараз, чи все обмежується лише тими, які ви назвали, і які варто очікувати, можливо, нові програми з підтримки, зважаючи на результати того опитування, яке ви провели? Дякую.
Програми, які я згадала щодо юридичної підтримки та відновлення домівок, це просто приклади програм, які підтримуються Агентством ООН у справах біженців. Наприклад, минулого року ми виплатили грошової підтримки близько 1 мільйону українців на суму більше 200 мільйонів доларів. Це була одноразова грошова підтримка. І цього року ми намагаємося продовжувати цю програму. Це теж один із прикладів того, де працює Агентство ООН у справах біженців. У нас також є план гуманітарного реагування, який допоміг більш як 11 мільйонів українцям цього року. І бюджет цього плану 3 мільярди 900 мільйонів доларів США. Вони ще не були повністю отримані.
І це теж окремий сектор підтримки українців. Також у нас є підтримка відновлення, така як, наприклад, програми, які обговорювалися під час конференції з відновлення України в Лондоні. Адже потреби настільки широкі, настільки великі, що Україні потрібна підтримка і від приватного сектору, і від гуманітарних організацій. Таким чином усі можуть докластися до цих зусиль з відновлення житла та життів українців, коли вони бажають так зробити.
Питання саме щодо звіту. Чи відчули ви, чи побачили ви різницю у відповіді саме внутрішньо переміщених осіб і біженців? Чи є така різниця?
Дякую. Так, насправді є різниця, вона не дуже суттєва, але біженці за кордоном відповідають, що 90% з них вважають за важливе мати доступ до базових комунальних послуг у своїх домівках, у той час як серед ВПО такий відсоток становить 85%. У той час як для ВПО більшою преградою для повернення додому є питання безпеки у порівнянні із тими, хто перебуває за кордоном. І це, на мою думку, тому, що серед ВПО більша частина людей – це ті, хто тікали з зони бойових дій, з Луганської, Донецької області, тобто областей, які були безпосередньо затронуті російським озброєним вторгненням. У той час, як ті, хто перебувають за кордоном, це були люди, які перемістилися за кордон із менш, скажімо так, небезпечних зон. Отже, серед біженців 74%, наприклад, зазважають, що доступ до нормального стабільного житла є пріоритетом, у той час, як серед ВПО такий процент становить 56. Тобто є якась різниця, але це здебільшого залежить від того, звідки люди приїхали. У цьому звіті ви зможете перевірити, наприклад, який пріоритет віддається питанням безпеки, питанням доступу до побутових послуг, питанням, вибачаюсь, доступу до освіти і таке інше. Так, ви побачите певну різницю, але зазвичай загалом майже однаково.
Середньо можна подивитися цей звіт, де шукати його тим, хто зацікавлений більш детально з ним ознайомитися.
Його можна знайти на сайті Агентства ООН у справах біженців. У нас є українська сторінка, там опубліковане наше дослідження, і ми будемо раді надіслати його різним медіа. Може, наші колеги з Укрінформу нам допоможуть із цим після цього брифінгу.
За цей ефір. Сказати, що, безумовно, ми всі розуміємо, що для нас, як держави України, стане одне з найголовніших питань – це питання повернення наших людей назад. І ми дуже вдячні вам за те, що ви долучаєтесь до цього питання і допомагаєте нам. Дякуємо за вашу системну підтримку і дякуємо за цей ефір. А ми зараз продовжуємо наш ефір. Я хочу нагадати вам, що на завтра ми зараз готуємо розклад подій, стежте за нашими анонсами, продовжуємо працювати на нашу перемогу і слава Україні!